Привіт, ребята! З вами Діма Харченко. І я на ставку у Яцькі. Я в Яцьках. Ставок не панський, обычный ставок. Панські вони всі другі ставки викупили, а це обычный ставок. Там є кафе. А я ось на поплавок ловлю. Ну, раз поплавок, два поплавок. І оно три поплавок. Ловлю на черв'яка. В цьому ставку є короп, дикий сазан, амур білий, толстолоб, карасики хорошого розміру до кілограма, окунь, щука велика до 15 кілограм є. Є, ну і вся остальна. Раки, головне, що є. На прошлой неділі я ловив на поплавок, поймав одного рака і здорового карасика. Тут глибина маленька. Тоді тут глибина десь отака була, зараз вода упала і буде падати. І тут є такі нори. І там должен сидіти рак. Вот. І я хочу вам сказати, що цей ставок краще, ніж у Василькові. Бо у Василькові накормили там, риба наїлася і не ловиться. А отут її майже ніхто і не кормить. І глибина маленька. Мула майже от десь отак, скільки мула, щоб стати на рівну поверхність. Так до самого камиша отак скільки мула ходить. По ньому можна ходити. Тут уже ловили на коропа, але нічого не спіймали. Тому що мул і важкі кормушки, фідер, це по 50 грам, грузик просто падає на дно. І якщо у вас поводок коротенький, то він просто затягується у муль, і риба його не бачить. Знає, що тут є щось вкусненьке, але вона його не бачить. Тут ще є черепахи. Но черепах лучше тут виписали, бо вони затрудняють нам рибалку. Вони засідають, і по часу немає покльовки, ти витаскуєш, там черепаха сидить. Ну і це проблема. Карась спершу ловиться такий маленький, не сильно великий. Но якщо потерпіть, тихо сидіть з самого ранку з 4 утра, з 3 утра сидіть тихенько, то може і щось і зловимо. Ну, здорову рибу. А якщо так сидіть, як на карасика, то в мене получалося невеличкі екземпляри, такі на грамів 50 так по 100. А один вообще трофей десь на 500 так грамів. Як карась поймав.
Щуку я тут ніколи не ловив. Окуня на манку. На манку чого окунь ловиться, тому що мелочь до манки пристає, а окунь зі скоростю влітає в крючок і попадається. Ну і на крючок манку насадив, ну і такі екземпляри по 100 грам окунець ловився. На спінінг ловиться щука, ну у мене вона чомусь не ловилася. Самий кращий воблери, бльосінки маленькі, кидав, кидав, нічого і не ловилося. Ну, тому що вона тут здорова, короп здоровий, там по 15, по 10 кг, по 5. Вона його спершу трогає, в нього сили кончаються. Ну і вона його з'їдає. Наситившись, вона вже його просто ганяє. Що він все вже. Бо я коли зловила карасика, такого маленького екземпляр, такий з ладошку мою, навіть дві ладошки, то в нього такі були крупні порези щуки. То було, щука єсть. Та вона і давно єсть. Вона просто не ловиться. Іть. Та ну. Так. Так нічого і не ловиться. Бо я це тільки сьогодні приїхав в село. Тут саме лучше ловить на резинку закидушку, ви знаєте. Резинка, льоска і крючки. Ну і грузик же. Карась. На що ловиться карась, як ви хотіли спитати, там питаєте. Кукуруза, черв'як. На черв'як тут саме більше. Опариш. Горох. Буває на камиш оцей тростник. Ну і, звісно, сама обична снасть це мушка. Мушка просто. І все. Короп на таке саме, черв'як, бойли. Разні вкуси бойл, фруктовий любить він. Ну і особливо. Толстолоб. Толстолоб на технопланктон тільки ловиться. Можна його, звісно ж, поймати на спінг воблера, просто він ж поверху ходить, цепляється за бок, багриться. Коропа теж так можна зловити, але це рідкость. Для мене рідкость. Я ніколи не ловив. Я з вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ставьте, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити свіжі серії. Давай, пока.